Привіт-привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я Оксана Оксенюк, тета інструктор та експерт із процвітаючого мислення та особистого бренду. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як же ж правильно ставити цілі. Виявляється, що їх ще треба вміти ставити. Уявляєте, не просто достатньо сказати, що я щось там хочу, це моя ціль і все. Виявляється, їх треба вміти ставити. І це одна із складових, чому вони можуть не здійснюватися і чому ви насправді не досягаєте цілей. Тому не перемикайся, залишай, буде цікаво. Одразу можеш брати список своїх цілей та моніторити, що з цього ти виконуєш, а що ні. Тому давай почнемо. Перше, твоя ціль повинна тебе мурашити. Тобто, коли ти про неї думаєш, наприклад, ти думаєш, ти хочеш кудись поїхати, такий: ой, Боже, як це класно, як це круто, вау, я вже себе уявляю там. Тобто, твоя ціль повинна надавати тобі енергію. До речі, це також один із факторів, яким ти будеш визначати, вона твоя чи не твоя. Тобто, чи вона дає тобі енергію. Тому що, насправді, всі твої би цілі і всі твої би мрії мали давати тобі таку енергію, від якої ти зранку хочеш вставати. Та? Тобто, це от також один з факторів, у тебе є заради чого вставати вранці. Другий момент – це ціль, від якої ти готовий відмовитися. Тобто ти ставиш ціль і при тому ти приймаєш цей факт, що цього може не бути. Це не означає, що ти зациклюєшся на цьому і очікуєш, що цього не станеться, але ти приймаєш той факт, ну окей, я приймаю факт, що цього може не бути. І насправді, як це можна зробити? Ти собі ставиш ціль, наприклад, це поїздка, а потім візуалізуєш і питаєш себе, а що може стати, якщо раптом я цієї цілі не досягну? Ну, нічого страшного не станеться, та? Ну окей, значить я приймаю той факт, що це може бути по-іншому. І тоді ти отримуєш третій момент. Ти не накладаєш важливості та очікування результату. Для тебе насправді досягнення цілі стає як гра, як весела, цікава дитяча гра, і досягнути в такі моменти її стає легше. Тому що коли ти накладаєш важливість, насправді ти зливаєш дуже багато своєї енергії саме у підпитку цього відчуття важливості та очікування результату. І насправді, коли ти очікуєш результат, ти просто загадуєш мрію чи ціль і тримаєш її в руках. Все, вона в тебе. І тут не може прийти ні енергія, ні вона здійсниться. Ну як вона здійсниться, якщо вона просто в тебе в руці? Ну ти навіть у Всесвіт не віддав, і Всесвіт не може сюди дати енергії. Тому варіант і можливість, щоб вона здійснилася, коли ти ставиш, розслабляєшся, вона тебе мурашить, ти приймаєш той факт, але ти розслабляєш, відкриваєш руку, і твоя ціль, мрія починає заряджатися енергією Всесвіту, тобто її бачать і інші люди, які можуть тобі в цьому допомогти.
Наступний момент – ти подумки провізуалізовуєш і відчуваєш свою ціль. Ти розумієш, воно твоє, не твоє. І знову ж таки, таким способом відфільтровуєш, де не твоє. Тому що, так, звісно, часто ми досягаємо тих цілей, які є не наші, які, можливо, батьків, соціуму, ще чиїсь. Але найгірше, що тут стається, це те, що ми не отримуємо від цього насправді істинної насолоду та задоволення. Наступний момент, це у нас вже буде п'ятий момент. П'ятий, здається ж, правда? П'ятий чи четвертий? <laughs> Я вже збилася. Ви робите реальні дії. Це дуже важливо, тому що багато людей є, які просто помедитували, бо просто загадали бажання, ціль і думають, що вона здійсниться. Ні, є чіткий план, система дій та стратегія, як цього досягти. І якщо це, наприклад, та сама подорож, ти сидиш і думаєш, а що тобі потрібно для подорожі? Для подорожі потрібно гроші, де ж їх брати? І ти починаєш або більше роботи, або оптимізуєш свої витрати, або отримуєш додаткові джерела доходу, і таким способом ти отримаєш необхідні гроші на свою поїздку. Бувають випадки, звісно, коли воно стається все магічним чином, і ти думаєш, як це сталося, але все-таки в більшості випадків ми діємо, тому що ми люди, живемо на планеті Земля, і наша основна задача – це є діяти тут. Наступний момент – твоя ціль повинна бути не надто маленькою, і водночас вона повинна бути реальною. Тому що, якщо ти, наприклад, кожного дня, там, не знаю, або щороку їздиш відпочивати в Туреччину, або, не знаю, Італію, попробуй щось дорожче, або вибери дорожчий готель. Тобто піднімай <coughs> піднімай свій рівень для того, щоб розширювати масштаби, тому що якщо ти зациклишся на чомусь одному, ну і, наприклад, можна взяти по брендах. Якщо ти завжди вдягаєшся в Zara, то піди і попробуй купити, не знаю, Michael Kors, потім Furla, і так ти дійдеш до Chanel, Louis Vuitton, наприклад, на брендах. І другий момент, вона повинна бути реальною, тому що якщо ти одразу поставиш дуже велику ціль, наприклад, ти ніколи навіть на літаку не літала, а ставиш можливість літати на private jet, коли приватний літак, то для мозку це взагалі шок. Він не знає взагалі, що таке на літаку літати, а тут ти йому ставиш ще й приватний літак створити. Наступний момент, твоя ціль повинна перетворитися в твій намір, і ти можеш запускати це у своїх медитаціях, у своїх практиках. І ціль – це те, до чого ми йдемо фізично, а намір – це коли в нас в голові є чітке розуміння, що це у нас уже є без накладання важливості.
І ще дуже важливий момент: не став мозку своєму жорстких рамок. Якщо ти цього ніколи не досягав за тиждень чи два, ну сорян, не став нас на тиждень чи на два, дай як більше часу. І коли прийшов той місяць або два, і ти бачиш, що ціль не досягнута, але вона продовжує тебе мурашити, то сенсу від неї відмовлятися. Залиши її далі і дай собі ще часу на її досягнення. Тому що насправді ціль вважається недосягнутою лише в двох випадках. Якщо вона тебе вже не мурашить і вона тебе не цікавить, і другий момент, якщо ти, вибачте на слові, померла, тебе вже немає і вона тобі просто не потрібна. Якщо ж вона тебе продовжує мурашити, сенсу від неї відмовлятися. Дай собі ще час. І важливий дуже момент. Гроші ніколи не можуть бути ціллю. Тому що мозок не розуміє, для чого йому працювати більше, створювати ще, якщо він не розуміє, для чого. Тому, по суті, ми гроші створюємо і заробляємо через щось. Наша ціль в грошах іде через щось, через поїздку, через підвищення комфорту життя. Ти можеш навіть прописати свої базові потреби і дописувати щоразу, і це вже буде краще. Тому що гроші, вони нам служать, це лише засіб, це не може бути ціллю. І тому твоє розширення фінансове приходить саме через певні предмети, через твої цілі, через твої мрії. Давай тепер поділися в коментарях, чи промоніторив ти свої цілі, що з цього зробити насправді найскладніше, де, можливо, є якийсь завтик. І якщо було корисно, став вподобайку, підписуйся, у мене на каналі досить цікаво, енергійно і круто. Ділися своїми близькими, нехай теж дізнаються, як правильно необхідно ставити цілі, щоб вони здійснювалися. Дякую тобі за твій час, за твою енергію та твою увагу і до зустрічі в наступних відео.